2 липня на території Кременчуцького району зареєстровано дві пожежі в екосистемах. Одна виникла в Омельницькій громаді, горіло сміття на площі 100 метрів квадратних. Рятувальникам знадобилось декілька годин, аби ліквідувати загорання нашарувань сміття. І друга пожежа виникла в Глобинській громаді, горів сухостій на площі 2 гектар. В обох випадках рятувальники загасили пожежі, вчасно їх локалізували і не дали поширитись вогню більшими площами.
Найближчими днями та у вихідні очікується спекотна погода, а це означає підвищена пожежна небезпека. Рятувальники закликають громадян бути свідомими.
Закликаємо громадян втриматись від випалювання сміття на прибудинкових територіях чи сухостою, адже за такої погоди, яка очікується на ці вихідні, сухої та спекотної, можливе значне поширення вогню у разі підпалу.
Вчора на початку 11 години вечора на лінію 101 надійшло сповіщення про те, що допомоги потребує громадянин, який впав у прибудинкову яму по вулиці Левка Лук'яненка.
Негайно на місце виклику прибули рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці також були працівники екстреної медичної швидкої допомоги, які спочатку надали необхідну допомогу цьому чоловіку, стабілізували його. Рятувальники безпечно дістали чоловіка з ями та за допомогою нош перенесли до карети швидкої допомоги для подальшої госпіталізації.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.